Так. Приз.
Дев'ять гарнят рум'яних каченят.
<laughs> Джекпот. Опа.
Ну вони не їдять.
Вони не їдять, да.
Бачиш?
А чим же вона їх годує?
Ну холодно їм.
Цікаво, чим їх годує вона?
Вони щоб не замерзли зараз.
Ну, треба нести якусь оцю корзинку і нести їх на Дніпро. Всіх.
Так а що?
Ну, а що з ними робити? Ти що, вони нам тут все з'їдять. І нас з'їдять.
Ну дивись, які гарні вони.
Гарнюні. Так а що вони їсти будуть?
Всі плавають
Ну, перший заплив. Давайте. Раз. Оп. Оп.
і поплили.
<laughs> Ку-ку. Ти кошик підготував, ми ж їх на Дніпро понесемо.
Та куди мені Дніпро?
А як? А що вони тут будуть робити?
Дніпро хай піде.
Колекційні хости будуть жерти.
А було десять, дивись, так? Тобто одне яйце невелике.
Мгм. А хтось може ще долупиться.
Може дивитися. Ну, може ні. А один бачиш, там, типа, один плаває там в стаді.
Да, це
Да, саме саме. Да, да.